Слава нашому Богу! Добрий є Бог до нас, благословляючи нас великим своїм батьківським благословенням. І деколи ми думаємо, коли отримавши Боже благословення і хочемо, щоб перебувати в такому стані піднесеному, в цьому благословенні Божому, але одного разу таки почув думку, що Бог, Він має набагато більше, ніж дав нам, Він може ще дати більше. І коли ми розуміємо, що у Бога є багато благословень для нашої безсмертної душі, ми приходимо до Нього знову і не тільки просимо про той уровень, на якому ми вже були, але ми хочемо, ми бажаємо ще більше переживати Божу присутність, Божу святість в житті нашому, Боже ведення. Хай благословить нас Господь, щоб ми стремилися до цього, щоб ми бажали бути благословенними Господом. Читаю із відкриття Івана Богослова, сьомого розділу, з дев'ятого віршу. После сего взглянул я, и вот великое множество людей, которого никто не мог перечесть, из всех племен и колен, и народов, и языков, стояло пред престолом и пред Агнцем в белых одеждах и с пальмовыми ветвами в руках своих. И восклицали громким голосом, говоря: «Спасение Богу нашему, сидящему на престоле, и Агнцу». И все ангелы стояли вокруг престола, и старцев, и четырех животных, и пали пред престолом на лица свои и поклонились Богу, говоря: «Аминь, благословение и слава, и премудрость, и благодарение, и честь, и сила, и крепость Богу нашему во веки веков. Аминь». И начал речь один из старцев, спросил меня: «Сии, облеченные в белые одежды, кто и откуда пришли?» Я сказал ему: «Ты знаешь, господин». И он сказал мне: «Это те, которые пришли от великой скорби. Они омыли одежды свои и обелили одежды свои кровью Агнца. За это они пребывают ныне перед престолом Бога и служат Ему день и ночь в храме Его. И сидящий на престоле будет обитать в них. Они не будут уже ни алкать, ни жаждать, и не будет палить их солнце и никакой зной, ибо Агнец, который, пред, который среди, среди престола, будет пасти их и водить их на живые источники вод, и отрет Бог всякую слезу с очей их. Я коли недавно прочитав це слово, я так пробував уявити цю картину, що бачив того часу Іван. І він, написано, взглянув і побачив велике число людей, якого не можна було перерахувати. І він там, я думаю, внимательно дивився і бачив, що ці люди не іменно якийсь народ, а це були люди з усіх племен, народів, язиків. І всі вони стояли в білих одежах. Яка це була красота! Біла одіж. Там був вопрос, хто вони? Звідки вони прийшли? Це ті, які прийшли від скорби. Вони омили одежі і убілили одежі свої в крові Агнця. Брати і сестри, я так представив, що ця мить, вона свого, свого часу чекає церкву. Свого часу ми будемо стояти в тих білих одежах. І знаєте, не просто там стояти з тими пальмовими вітвами, але славити Господа будемо. Будемо бачити всю велич і красоту, созерцати ту красоту Божої величі, Божої слави. Там вже ми не будемо того бачити земного сонця, не будемо бачити того сіяння, того світла, яке ми сьогодні бачимо тих зв'язд, але ми бачимо тому ту сіяння тої слави Божої, і ми будемо созерцати і славити Боже ім'я, але сьогодні ми є на землі. І написано, що вони прийшли від скорбі. Ми, поки живемо на землі, ми маємо скорб, тому що написано в Слові Господньому, що многими скорбями належить війти в Царство Боже. Свого часу ми дивимося на народ Божий Ізраїля. Це як образ для нас, для сьогодення. І ми дивимося, що він також свого часу переживав скорб, коли був там в рабстві в Єгипті. Його тіснили, він взивав до Бога.
І знаєте, таке безнадійна ситуація, безнадійне положення. Хто їх порятує? Над ними мали повну власть. А Бог має чоловіка там у пустині, де пасе вівці. Загорається Божий куст, той, який Божий огонь, він запалив цей терновий куст, і він приближається до цього куста. Бог являється і каже таке слово: я почув вопль народу мого, я бачу його скорб. Брати і сестри, сьогодні Бог бачить скорб твою і мою. Знаєте, в одному місці Слово Господнє є таке слово, де написано, що людина, вона народжується на страждання, щоби як іскри возноситься ввись. Коли Бог дає наш, нам в нашому житті скорб, то ми розуміємо, що трапляється в нашому житті. Ми тоді стаємо ближче до Бога, правда? Тоді, тоді у нас появляється молитва, тоді у нас появляється таке бажання бути ближче до Господа. Ми шукаємо лиця Господнього, ми устремляємося ввись. І тому, проходячи через ці скорботи, проходячи через ці іспитання, через цю скорб, ми убіляємося. Ми убіляємо ті одежі і хочемо, щоб нам бути готовими. Ми розуміємо, що нас жде щось те неземне, щось вічне, де не буде вже, не будемо мати тої скорботи, не будемо мати тої печалі, не будемо того переживати, що сьогодні переживаємо на цій землі. І свого часу Мойсей, коли вже вони прийшли до приділу землі Ханаанської, і він каже таке слово, і коли ви оставите Господа, ви будете мати скорб. І тоді ви згадаєте про Бога, тоді навернетесь до Нього і захочете почути голос Його. Брати і сестри, як добре, коли ми в житті нашому переживаємо скорб, тому що Бог з нами має справу, Він хоче, щоб ми прийшли перед Його лице на ту зустріч в білих одежах з пальмовими вітками, і щоб голос нашої слави він лунав для нашого Господа. Нас полюбив Господь, хто ми були свого часу, хто ми були серед народів, але Господь зглянувся, знаєте, свого часу розповідають наші батьки, що українців не вважали такою поважними людьми і в армії, і там в інших місцях їх зневажали. Але давайте ми подивимося, як рясно Бог благословив Україну, як рясно Бог вилив свої благословення на український народ. І сьогодні в Україні великі церкви, великі сім'ї, де славлять Господа, де люблять Господа, де як іскри устремляються ввись, шукають лиця Господнього. Бог дивиться на смиренних серцем і сокрушених духом. І сьогодні як нам добре, щоб ми шукали Господа со смиренним серцем і сокрушеним духом, щоб ми мали ті білі одежі. Знаєте, я згадав Колись розказувала моя бабуся, в ті часи, коли було важко робити одежу, її не тільки було важко робити, але хотілося мати таку одежу, яку можна було би вдягнути на собрання, на свято, на весілля. І цю одежу робили з льону, і неї треба було обілити, щоб вона була біла. І цей процес, я точно не пам'ятаю, він, він займав дуже великий час. Треба було неї замочувати, там, відпарувати, відбивати. Причому я, я точно не пам'ятаю, скільки цей процес йшов, але це був тяжкий труд, великий процес. І знаєте, сьогодні для нас в житті нашому Бог хоче, щоб ми прилагали усилія, щоб ми мали ту білу одіж, щоб ми могли пристати там перед Агнцем в цих білих одежах, там, де буде зустрічати нас Ісус, той, який прийшов на цю землю, для того, щоб спасти тебе і мене, для того, щоб дати тобі і мені радість життя, для того, щоб Господь нас сьогодні нам дав цей час, щоб ми могли згадувати цю, ці страждання, цю жертву, яку Він свого часу звершив. І написано, що вони пройшли ту путь і прийшли перед лице Агнця. Яку путь вони пройшли, брати і сестри, це путь скорбі. Вони пройшли через Голгофу. Скажіть, коли у нас немає надії, тоді куди ми йдемо? Тоді ми йдемо до Голгофи, до Ісуса, ми перевіряємо свої внутрішності, ми перевіряємо своє життя, тоді ми дивимося, де я щось не так зробив, де є те п'ятно. Свого часу Ісус Христос, написано, Він полюбив церкву, заплативши високу ціну, і хоче, щоб вона була без п'ятна і порока. І ми співаємо такий псалом: без п'ятна і порока, он не слишком ли строго, слышишь, церковь, Господь это слово сказав. Як нам важливо, брати і сестри, розуміти, що прихід Господній, він приближається, і ми йдемо до тої славної події. Настане день, коли ми будемо стояти в білих одежах, коли ми будемо бачити лицем у лице того, хто приходив на цю землю. Той, який нас, возлюбивши любов'ю вічною, ні з чим не щитався. Він не дивився на те, в якому ми состоянні знаходимося, але він сказав: я їх люблю, я хочу їх спасти. І сьогодні ця любов досягнула нас, слава нашому Богу. І ми будемо схиляти наші коліна, будемо дякувати нашому Богу, будемо славити Його ім'я і будемо просити Його сили, допоможи нам проходити цю земні іспитання, ці земні скорби, щоб нам відбілювати ті одежі, які Ти даєш нам, щоб нам, Господь, приходити на ту Голгофу, щоб нам не забувати Голгофу, щоб нам розуміти, яка ціна була заплачена, а Він є сильний сьогодні. Кров Ісуса Христа, вона має силу очищати, обіляти, але потрібно прийти і показати: Господи, ось мій недостаток, ось мій порок.
Люди, які вроджуються з пороками, вони, можна сказати, приречені з цим жити, але є той, який бере на себе наші недоліки, є, є той, який бере на себе наші негаразди, він прийшов, щоб взяти наші гріхи. Порок – це схильність наша грішити. Ми, буває, очищаємося від гріха і приходимо, і ми не чувствуємо, що вже в нас є той тягар, але проходить время, ми маємо таку схильність і знову приходимо, і буваємо, знову робимо той самий гріх. І знову приходимо перед лице Господнє каятися, але Господь хоче нас від цієї схильності ізбавити, тому що Він хоче нас збавити від всякого п'ятна і порока, щоб церква Господня була чиста, без п'ятна і порока, а Він є сильний, Він є той Господь, який сильний зробити це, і ми йдемо до Нього і будемо приносити до Господа нашого наші бажання, наші пороки, наші провини, і будемо дякувати за ту славну зустріч, яку чекає свого часу церкву. Схиляємо наші коліна, дякуємо Богу нашому. Амінь.